У Лозовій дванадцятого травня шістнадцятого року на площі Соборності та на спортивному майданчику ен ве ка номер десять пройшов перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл», у конкурсних випробуваннях якої взяли участь одинадцять команд навчальних закладів міста Лозова та селища Панютине. З привітальними словами до учасників свята звернулася голова відділу освіти Лозівської міської ради Урванцева Вікторія Миколаївна.
Сьогодні випала велика нагода найкращим роям наших навчальних закладів позмагатися у лицарстві, у спритності, у витривалості. На думку приходить народна мудрість: один у полі не воїн. Тому я вважаю, що сьогодні зможе перемогти той рой, який покаже командний дух, витривалість. Я бажаю вам всім успіху, до перемог!
Також з побажаннями успіхів у грі до дітей звернулися почесні гості – ветеран війни в Афганістані та представник товариства ветеранів АТО.
Ребят, очень приятно, что возобновились ваши игры. Когда я был таким, как вы, она называлась «Зарница». Сейчас она называется «Джура». Но смысл тот же. Вы готовитесь стать защитниками нашей Родины. И слава Богу, что это только игра. И пусть сегодня победит сильнейший.
Дякую вам, що ви всі приймаєте участь в таких от е, заходах, як зараз відбувається. Хочу побажати вам перемоги, ну, кожному з вас. А переможе той, хто буде більше цього хотіти, хто буде більш між собою один одного підтримувати. Ну, всього найкращого.
Понад сто учасників брали участь у семи конкурсах: строєвий впоряд, особиста підготовка та в дії складі рою, змагання на туристичній смузі перешкод, медична підготовка, надання долікарської допомоги, стрільба з гвинтівки, інтелектуальний конкурс «Відун» з історії українського війська, сучасних Збройних сил України, змагання бійців, подолання комбінованої смуги перешкод, метання гранати в траншею, метання дротику в ціль, стрільба з луку, метання аркану в ціль та конкурс звітів про виконання завдань під гаслом «Добре діло».
Значить, в історичний розділ е, конкурсу включено по п'ять запитань з історії України. Е, Запитання включають в себе весь період історії України, починаючи від Київської Русі і до сьогодення. Зокрема, є запитання на козацьку тематику Київської Русі двадцятого століття, є запитання, присвячені нашим землякам, зокрема загиблому Олександру Лавренку, Олександру Бричуку. І, відповідно, від дітей вимагається знання фактажу, в першу чергу, знання основних понять, зброї і історичних імен.
Ну, справилися ми добре, тому що десь найвище кілі... ну, е, колі- е, кількість балів, десять балів е, за перший, ну, і другий якби, етап. Ну, етап.
Е, Що, ну, е, що робити при термічних опіках, як вони, ну, виникають. А друге, що, ну, як накладати е, пов'язку на плечовий суглоб.
Е, Спочатку ми бігли через лабіринт, потім стрибали через е, перекладини, е, кидали гра- гранати. Потім е, м, теж ки- кидали коп- коп'є, е, стріляли з лука, е, закидували аркан, все.
І фініш.
Проходили з легкістю, тільки коли дійшло до коп'я, до, до дротиків, е, важко було кидати, тому що не, не кидали ми ще їх.
Ну, мені подобається стріляти, у мене це х- добре виходить. І з усіх кон естафет я вибрав іменно цю. Та дуже погано відстрілявся. На тренуваннях було значно краще. Погодні умови все змінили.
Метою цього конкурсу є виховання у юнаків та дівчат глибоких і твердих національно-патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини – України шляхом залучення молоді до оборонно-масової та військово-спортивної патріотичної роботи.
Ну, ми з вами знаємо, що зараз е, е, національно-патріотичне виховання е, червоною ниткою у нас е, протягом усього навчального року у всіх навчальних закладах і е, в місті. Е, Тому ми сьогодні е, велику увагу приділяємо е, цьому і виховуємо наших учнів повагу, любов до батьківщини, е, ну, виховуємо е, захисників нашої е, батьківщини і також, е, м, щоб наші юнаки були готові до служби е, в лавах армії.
Наша мета була виховати в собі міцних юнаків, які зможуть пройти будь-які перепони, щоб ми стали е, більш відважні, сміливі, швид, ну, швидкі та сильні, Е, щоб ми виховали в собі патріотів.
Ну, це розвиває якось, ну, е, наше логічне, логічне мислення. І, ну, наприклад, коли буде така ситуація, не дай Бог, звісно, то, ну, ми будемо вже знати, що робити. Ну, зможемо надавати першу медичну допомогу.
Щоб м, почати готувати нас до більш серйозних умов. Виховати патріотів своєї країни, відповідальних, сильних, розумних, сміливих.
За підсумками змагань місця розподілилися таким чином. Третє місце посіла команда ЗОШ номер сім. Друге місце отримала команда ліцею номер чотири. Перше місце виборола команда загальноосвітньої школи номер один, яка в червні буде представляти Лозову на обласному етапі конкурсу «Джура» в Харкові. Призери та переможці конкурсу були нагороджені дипломами та кубками.
Даний захід сприяв військово-патріотичному вихованню молоді, а також розвитку спритності, допитливості, прагненню до перемоги. І головне, підтримує та розвиває у молоді гордість за свою приналежність до козацького роду.